Привіт, привіт!
Привіт.
Там Денис кудись ззаді. Денис! Ми зібралися. Вже не швидко, не знаю, яка година. Коло 12-ї, може далі. Виїжджаємо в місто. Треба купити. Кожному треба щось своє. Мені треба продуктів, <laughs> до чоловікові також. Денис їде з нами на Нову пошту, щось там замовив собі. Коротше, треба поїхати поробити всі справи. Ну що, починаємо наш день. Неділю. Погнали! На ринку муку купляємо. Мука закінчилася. Вже тато взяв. По чому мука?
430.
Це скільки?
25 кілограм.
25 кілограм. Так, наступна станція водичка. Треба набрати по гривні 40, так як я казала, ми беремо всі дві пусті баклажки, вже маємо на каву. Так, ще взяли м'яско. Йдемо вже додому. Йдемо до машини, верні. Їхали додому, дивіться, друзі, на нашу курку. Еш по тому лазе. Ото вона втікає, ото постійні з неї проблеми. Бачите, де воно вилізло? На сусідський цей курятник. Бачиш? <laughs> Поставали.
Я бачу, але то не та курка. То інакша курка.
То інакша курка?
Інакша.
Ну, а то що таке з ними? Чи крила треба обрізати, чи що?
Тут ця що кочка була.
Давайте ту муку виставляти. 430 гривень, друзі, коштує мішок муки 25 кілограм. Це виходить, що 50 кілограм, 800?
Почекай, Денис, там не бери, 25 кілограм.
Ну так, а 50 виходить. Скільки 400? 800 з чимось. Ну, але в нас йде мука. Як добрий день. Як добрий день. Вже починається весна, літо, я вже не буду мати коли так випікати, як зимою. Але все одно. Щось та й буде, але не багато. У нас на дворі, до речі, сьогодні досить прохладно. Прохладно, якийсь сніжком закидає, таким дрібненьким.
Нажимаєш. Сильно нажимаєш.
Йдемо до хати. Воду.
Нічого такого не купили. Поїхали по воду, по муку. Денис поїхав собі забрати посилку. Хтось там кофту замовляв. М'яска купили. Та й все, і вернулися. Вернулися додому, треба готувати, бо завтра студент їде. Куди? Ой, ой, кучу, кучу. Завтра студент їде, треба щось готувати студентові, та й така неділя. Добре, йдемо. Що купила? Купила кисломолочного сиру. Це звичайний простий. А цей з родзинками. Знаєте, такі продають з родзинками, він же солодкий, на налисники чи на будь-що. Взяла кілограм того, кілограм того, змішаю докупи. Хочу пекти сирник. Бо вже свого нема. Що ще купила? Купила крилишка запекати, крильця, верніше. Купила філе, будемо сьогодні смажити тому студентові. Так, студент, ти вже їдеш? Хочеш їхати?
Так.
Ну, бачите. Та і все. Спечу сирничок, пожару філе. Та й відправлю студента. Вон студент борщ гріє. Загрівся?
Так.
Добре. Неділя мама студента. Друзі, ще маю цей рік до кінця. І наступний одного студента. А потім буде два студенти. Потім буде ще веселіше. Але нічого. Нічого. Це все такий етап в житті, знаєте, що проходить. Він проходить і все. Наступає інший етап. Такий цикл життя. Добре, жару, пару, повару. Поки відбивна в мене там смажиться, я за той час роблю сир. Взяла той сир солодкий, взяла звичайний сир, два яйця, пудинг ванільний дам сюди. І цукру, друзі, не буду давати, бо цей дуже солодкий сир. Зараз я перемішаю і попробую. Якщо не буде достатньо солодкий, то домішаю цукру. А якщо ні, бо хлопці теж не дуже люблять, щоб був занадто солодкий. Ванільний цукор. Так, все гарненько перемішаю. Тепер тістечко. Два яйця, пів стакана цукру, пів пачки маргарини, але трошки підтопила її, щоб була м'ягенька. В ідеалі добре дати масла.
Муку зараз, порошок для печива і замішаю тістечко. На низ постелила так би підложку, можна сказати, під наш сир. Зверху сир. Клала зверху сир, гарно розрівняла, кусочок тіста залишила. Зараз робимо ще решітку зверху. Таку ще з тіста зробила решітку зверху. І зараз яєчком все помащу і запікати. І ось такий сирничок в мене вийшов. Але треба почекати, щоб він гарненько вистиг, він зараз дуже гарячий. І тоді можна виставляти, різати, смакувати. А в нас вчорашній борщик зі сметанкою, з гірчицею, хто з чим. Ну і на десерт сирничок. Ось такий вийшов. Ми з Артуром також їмо. Смачного.
Дякую.
А Денис гречку також смачного. Ось так. Вже й неділька підійшла до кінця. Майже не до кінця, але вже після обіду. Вже не знаю, яка третя година чи яка. Ось такий день. Ось такий сьогоднішній день. Всіх вітаю зі Стрітенням Господнім. Бажаю тільки всього доброго вам і вашій сім'ї. А в мене мусив бути такий день. Ніякої мандрівки, бо треба було підготувати дитину до навчання, до початку другого семестру. Добре, друзі, то все. Я йду теж відпочивати. Я не знаю, чи то буде падати сніг, чи що. Чи то, знаєте, як то на дощ. Так очі закриваються, відкриваються, так само в мене. Так хочу спати. Іду собі, певно, ляжу, трошки посплю. Така буде неділька. Все, спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго. Ще раз зі святом вас усіх вітаю. Тільки всього доброго. Усім па-па.